Друзі, всіх вітаю! тридцять перше липня і ми з Растінькою приїхали на пляж Золотий берег. Спускаємось зараз до морячка. В планах у нас сьогодні пройти від Золотого берега до десятої станції Фонтану. Звісно, що ми запрошуємо вас пройти разом з нами. Коротко про погоду. Сьогодні в Одесі двадцять вісім градусів, вночі було дев'ятнадцять, і вже деякі відпочиваючі б'ють на сполох. Кажуть, в Одесу прийшла осінь. Замість звичних тридцяти шести температура, е, з-, з-, опустилася до двадцяти восьми, вже кажеться, що це холодно. Ні, це не холодно, температура дуже комфортна. Температура моря двадцять п'ять градусів. Теж я чую, що деякі кажуть, боже, вода стала холодною. Ну двадцять п'ять градусів, друзі, ну це холодна вода, ну ви що? Ні-ні-ні, без паніки, ми не на Титаніки, літо в самому розгарі, хто ще не був у відпустці, приїжджайте, все добре. Сонечко світить, сьогодні мінлива хмарність, є трохи вітерець, але картина загалом все супер. Так, друзі, показую вам рубрика «Здам». І зараз тільки що ми проходили там повз стовба, і на стовбі ви-, висіли оголошення. Теж ви любите со стовбів оголошення. Я сьогодні вам розповім про якийсь шахер-махер ріелтора в одеських. Можливо, це не, не тільки одеське, але я буду розповідати за Одесу, що я чула. Тому не переключайтесь, йдемо на Золотий берег, будемо отримувати, одягайте капеліну, отримуємо кайфуліки і слухаємо мої оці бла-бла-бла. Ходімо. Рекламу вам зробимо. Ніякої подяки. Бачите як? А? Растя, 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 ви знаєте, да, її?
Растя, Растя, я перепутал. Да. А як? А як же?
<laughs> Хто її не знає?
Да, Растю знаю.
Растенька, все, пішли. Ми зафіксували номер телефону, йдемо далі. Це ваш номер? А теж ви запрошуєте відпочивати? Так, так скажіть номер. На, ска...
Багато вже є людей.
Є? Доста... Добре. Бачите, відпочиваючих багато, кажуть. Растю знають, дивляться.
Пляж Золотий берег, кількість людей тридцять першого липня. Друзі, я тільки зараз зрозуміла, чому так кажуть, що ти бачиш світ через рожеві окуляри. От коли в мене з'явилися рожеві окуляри, я зрозуміла сенс цієї фрази, тому що дійсно цей світ по-іншому виглядає, коли в тебе є рожеві окуляри. Боже, наше моречко, воно і так прекрасно, а зараз я на нього дивлюся через рожеві окуляри, і це взагалі щось неймовірне. Давай. Друзі, ми йдемо далі. Ну, на Золотому березі багато людей. В принципі, як завжди. А моречко яке? Чисте, прозоре, блискуче. Зустріли тільки що наших глядачів з Київської області. Боже, як приємно чути від вас слова подяки, що завдяки мені ви сюди приїжджаєте, завдяки мені ви якісь для себе відкриваєте нові місця в Одесі. Дякую вам. Приїжджайте, відкривайте і підходьте до нас. Дуже-дуже приємно. Ми вже на пірсі. Ось так виглядають пляжі. А я дивлюсь на цей хвильоріз. Минулого разу чоловік тут збирав мідії. Бачите, які маленькі рибки. Видно вам? Боже, які манюні, скільки їх багато. Збирав мідії і їв. Сирі. Ну, теж я дивлюсь, що щось є, але не багато. Не знаю, якщо я тут злізу, я залізу сюди? Навряд чи, да? Боже, друзі, а тут яка прозора вода. Подивіться. Вау! Нарешті я бачу чаєчок в Одесі. Чаєчки, а де ви були взагалі? Після Нового року ви десь зникли. Чи після восьмого березня? Дивіться, як красиво.
Добрий день, я зустріла нашу глядачку. Добрий день, Вікторія з Дніпра. І ми поки стоїмо, розмовляємо, я хочу на Растю показати Растеньку, як вона зараз. Подивіться на Растю. <laughs> Поки ми тут розмовляємо, Растя тут. О. Ох і Растя. Вона думає, ви поки розмовляєте, а я піду. Нехай мене, як вчора ми їздили в Санжійку, і там, а я Растю показую. Їздили в Санжійку і хлопчика там зустріли, він з Растею бавився і каже, я робив їй легкий масаж. Ні, він каже, я робив їй масаж. Я кажу, масаж? Він каже, ну такий легкий. <laughs> Каже, я, я робив все, щоб вона нікуди від мене не пішла. Да, Растя. І Растя знов знайшла, хто їй робить легкий масаж. Ох і Растенька. Кайфуліки, да, Растюня? Чорноморські кайфуліки. І ось чаєчки. Пам'ятаєте, я казала, навесні, да, вони зникли, я казала, де наші чаєчки? І десь їх не було, виводили птенців чи що. І... Бо молоді, маленькі, маленькі це. М-м, клас. Дуже раді, з поверненням. Друзі, трохи наловила міді. Ну, такі вони невеликі, але ну, підуть. Друзі, подивіться на це морячко, на цю прозору водичку, яка вона маняща. Тут не дуже багато людей, хоча сьогодні на шістнадцятій станції на Золотому березі вода була чиста. А тут взагалі фантастика, this is фантастика. Йдемо далі. Мідії наловили, йдемо далі. Сонечко зайшло. Друзі, а у нас перекус, кавунчик. Кавунчик, Растюня. Ммм, Растя полюбила кавунчик. А я купила, до речі, я купила такі, знаєте, овальні кавунчики, вони солодкі, класні. Ну, мені здається, що мене надурили на вазі. Смачненькі, Рась, не хоче. Кавунчик, Растенька. Растя. Растя. Це кладезь вітамін. <laughs> Вона випльовує. Випльовує. Виплюнула. М-м-м. Яка смакота.
Растя. Поїли хорошо, але замало. Кавунчик дуже смачний, солодкий. Оце ж продовгуваті кавунчики, які мені сподобалися, але продавець не дуже. Здається, що він мене надурив. Але я це зрозуміла, коли вже прийшла додому і побачила, думаю, та ні, щось тут такої ваги не буде. Ну, наступного разу буду більш уважна. Ну, я не впевнена і зараз, чи надурив, чи не надурив, що залишається. Залишається їсти ті кавуни, насолоджуватися смаком, а наступного разу бути уважною. Да. І якщо не впевнена, то пере-, перевіряти. Друзі, як ви вже зрозуміли, чим далі ви відходите від Золотого берега, тим пляжі малолюдні. Ви самі бачили, що людей майже немає. На Золотому березі повен пляж людей, далі відходимо, людей менше, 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 поки ми не приходимо на пляж Кораблік, де ми зараз знаходимося. Тут завжди дуже-дуже багато людей, тут є ресторан, є дитячий майданчик, є шезлонги, все є для класного відпочинку, тому це все приваблює відпочиваючих і тут завжди дуже-дуже багато людей. Якщо ми от навіть подивимось пірс з цієї сторони, і кораблик, і пішла жара. Бачите? Все, ходімо, Растюня, далі. Ой, ти боже мой, який крабик. <laughs> Клас, клас. І Растюня подивилася, да, Растюня? Скажи, ну нас не здивуєш такими крабиками. Растя їх ловить, щолкає, як, да, як ті храчки вчора. Скільки ти їх зловила? Боже, я не встигаю їх ловити вчора, вони ж стрибають, як скажені. А Растя їх швиденько ловить, е, жує і викидає, жує і випльовує. Ой, оце було цирк, да, Растюня? Друзі, хотіла з вами поговорити стосовно оренди житла, шахер-махер зараз, який ем, з орендою житла происходить в Одесі. Багато відпочиваючих приїжджають, ця тема дуже актуальна, орендують житло, шахраї теж не сплять, в них сезон заробітку і вони хочуть якомога на більше грошей нас з вами надурити. Що вони роблять? От одна із схем, яку я бачила в Тіктокі, і це не одинокий, не поодинокий випадок, чула таких випадків багато. Ви орендуєте житло на букінгі. Букінг – це є така гарантія, начебто, що ви не натрапите на шахраїв, тому що хто попало, там не дасть оголошення. Якщо ви даєте оголошення на букінгі, то ви даєте там паспортні дані, ви можете через букінг з'ясовувати якісь спірне питання. Тому Ви зі спокійною душою орендуєте житло на букінгі. Крім оренди, ви оплачуєте заставу за сохранність майна, яку власник повинен вам віддати, коли ви виїжджаєте. Все, ви, ви зробили бронювання. Власне, ви засели, заселяєтесь вже в квартиру. Зараз такі часи, що ви з власником можете не зустрічатися. Біля дверей в квартиру є якась там скринька, де знаходяться ключі, вам власник дає код, ви через нього відкриваєте ту скриньку, берете ключі, заходите в квартиру. Все, і тут вам власник дзвонить, каже, зайшли в квартиру, зайшов. Все, відмініть бронювання на букінгі. Ви кажете, а чого? Він каже, та там треба платити комісію, я не хочу. Не хочу. Оце вас вже повинно якось насторожити. Ну, якщо людина не хоче оплачувати послугу, яку їй надали, да? Вона ж з букінгом якийсь договір склала, що ви мені знайдіть жильцов, а я вам дам якісь, заплачу якусь комісію. А коли їй знайшли жильцов, вона вже хоче надурити букінг. То наступний, кого ця людина захоче надурити, будете ви. Ви робите відміну бронювання. І все. І вже букінг не може е, якось вирішити якесь спірне питання, яке у вас виникне. Все, ви начебто не бронювали те житло. І вам не повертають залог. Потім під будь-яким предлогом кажуть, що в квартирі накурено, в квартирі ще щось, хоча ви не палите, да? Що там, не знаю, що, що може бути, але вам просто не повертають залог. І все, і ви не можете нічого зробити. Поліція нічого в цьому випадку не зробить, вони скажуть, ем, ідіть в суд. Ви приїхали з іншого міста, в який суд ви будете йти, вам треба, у вас зараз потяг їде. Букінг теж ви не можете якось оскаржити це, це питання, тому що ви начебто не бронювали там житло. Тому, якщо до вас звертаються з таким проханням, відмініть бронь, ні в якому розі, разі не відміняйте. Це ваш захист, ваша гарантія якась. Хоча все, всяке можливо, але е, хоч буде якась третя сторона, яка зможе допомогти вам вирішувати це спірне питання. Зрозуміли? Тому що я от бачу е, в цьому там в Тіктокі, де в Фейсбуці читала, що люди пишуть таке, що з такими випадками стикалися зараз саме в Одесі. Ну, може, це і в інших, просто в Одесі багато зараз приїжджають на море. І от я ж кажу, шахраї не сплять. Вони вигадують схеми, це не єдина схема, їх багато, але треба бути обережним. І якщо щось вам здається підозрілим, то треба краще перепровірити, перестрахуватися, тому що, тому що буває різне. Навіщо, щоб відпочинок перетворювався в якийсь негативний втрачу грошей і таке інше. Ну, Так що гарного відпочинку, будьте уважні. Пляж Рів'єра. Ну тут теж людей багатенько. Зараз ми на платній частині Рів'єри, пам'ятаєте оцей гармидер? Його так ніхто і не прибрав, тільки завісили з цієї, з однієї, з іншої сторони такими банерами Кока-Кола. Зрозуміли? Сховали. Ми сьогодні цілий день на морі, багато купалися, Растя багато плавала, рила, гралася там із чоловіками, і з жінками, з ким вона тільки не гралася, я навіть і не знімала це. Але справа не в тому, що тільки що ми отримали такий неприємний відгук. Чоловік каже, а в влогах вона енергійна, а в житті вона ніяка. Отак от і сказав на Расті. Я кажу, ну вона втомилася. В принципі, як і я. Я теж втомлена, поки тих мідій назбирали. Це ж ми з Растею плавали, ви що? Я, я їх від, відривала від пірсу, а вона поруч зі мною плавала весь цей час. Ніяка, каже, в житті. Ой, не дуже приємно. Раділи, коли зустрічали глядачів, а буває і таке, бачите як. Ніяка. Хорошо, що ви які? <laughs> Які? Давай, Растюня, то бачиш як? Ніяка, в житті ніяка, каже. Я теж вже ніяка, тільки що така ступилася, як я не впала, я не знаю. Растя. Відомі блогери, а знов, <laughs> знов. Так, бомбосховище, Ж К Коста Фонтана. Зрозуміли? Є вказівник, це я перший раз бачу, його раніше не було. Так що я хотіла сказати, що сили покидають. Що вже два відомих блогера і два в житті ніякі. <laughs> Ніякі. Так енергійні. Боже, ну це морічка. Супер, фантастико, this is фантастико. Ну, бачите, цей пляж теж претендує на офіційне відкриття. Як, е, е, якщо є і бомбосховище, і буйки, і ці рятувальники, я там знаю, теж є.
Цей пляж називається Кокос. Я раніше теж не знала цього. Багато чого я ще не знаю. Друзі, десята станція Фонтана, тут теж завжди дуже-дуже багато людей. Ми йдемо зараз покупаємось та будемо вже йти на зупиночку. Растюня, ти ожила? Давай, Растюня! Друзі, ми вже йдемо на зупиночку. Вам приємного перегляду. До зустрічі. Пока-пока.